Яка ситуація зараз на Донеччині? Вчора ми читали про старт обов'язкової евакуації. Як вона відбувається і вчора відбувалася? Розкажіть, будь ласка.
Ну, я думаю, це дуже вірне рішення евакуювати мирне населення, тому що інтенсивність боїв, особливо в районі Мар'їнки, Авдіївки і Пісок, дуже загострилася. Це мені дуже болить особисто, тому що свій військовий шлях я саме починав з цих територій, з Пісок, які є передмістям Донецьку і всієї цієї території навколо Донецького аеропорту. Наскільки я знаю, там зараз точаться дуже серйозні бої, які були призупинені, завдячуючи нашим воїнам Зе Се У і особливо добровольцям, які ті тоді в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках і в подальшому тримали лінію оборони в Пісках, які є передмістям, так як в Києві, якщо хтось знає, Жуляни, так само Піски є передмістям міста Донецька. Знаю, що там відбуваються зараз дуже серйозні принципові бої. Хлопці наші тримаються, практично голіруч захищають свою батьківщину, і евакуація тих людей, які ще там залишились, особливо в Кураховому, в Мар'їнці, там, в Авдіївці і так далі, дуже, думаю, дуже важливо, тому що у росіян іншого виходу немає. Вони повинні пройти нас, пройти нас і проїхати важкою технікою. Проїхати нас важкою технікою можна тільки виколупавши нас з бункерів, з укрить і так далі. А е, під час цього відбувається те, що, е, на жаль, е, мирне населення, е, яке відмовляється їхати, е, може потрапити не тільки під обстріл, а й загинути, е, тому що вони зрівнюють е, все, що бачать на своєму, на своїй дорозі з землею. Це варвари, е, треба тверезо відноситися до війни, і е, є можливість, не є можливість, сідаєте в бли... самий перший транспорт, який знайдете, і просто тікаєте звідтіля.
Ярославе, ну ми вчора говорили про те, що в нас немає в законодавстві прописаного терміну, такого взагалі поняття примусова чи обов'язкова, обов'язкова евакуація, а примусова евакуація називається депортація.
Обов'язково. Є вимушено.
І як просто реакція людей цікаво на, на, на подібне нововведення.
Слухайте, ну багато чого немає в законодавстві. Воно і не повинно бути в законодавстві у нормальної людини, в нормальній країні, тому що війна – це ненормальна ситуація в цивілізаційному світі, особливо в дві тисячі двадцять другому році. Тому, ну, чогось немає, ми не можемо зрозуміти, як може країна, яка знаходиться на півночі чи на сході від України, поперти сюди танками, їздити по людям, розстрілювати людей, які їдуть на велосипедах, матерів наших, бабусь, дітей і так далі. Ми не можемо цього зрозуміти. Тому тут треба людям піти на зустріч владі, піти на зустріч собі і своєму майбутньому і все ж таки евакуюватися, бо це сьогодні е, е, найперше, що поліпшить роботу Зе Се У, Національної гвардії України, е, зокрема нашому батальйону «Свобода», які будуть захищати батьківщину. Тому що е, коли є цивільне, ми не можемо і вести вогонь у відповідь, ми не можемо строїти оборонні редути, бо будь-який захід до хати і так далі може по законодавству трактуватися як проникнення в особисте житло і так далі. І на нас можуть складати акти в міліцію, в поліцію, якої вже на цих територіях не буде. Тому треба розмовляти з населенням, проводити виховну роботу.
Ярослава, є люди, які відмовляються? Як реагують, от що кажуть, коли проводять виховну роботу, і чи є такі, які навідріз відмовляються?
Ну, буду відвертим, чим більше на схід, а ми воювали цього разу, хотів сказати, в цій стадії війни в дуже важких місцях. Батальйон «Свобода» воював в Рубіжному, це, ну, пекло для мене, для людини, яка пройшла Піски, Донецький аеропорт, Водяне і так далі. Після Водяного Сєвєродонецьку і Лисичанську, звісно, інші міста, ну, наприклад, як Бахмут і так далі, все більше і більш проукраїнські. Дуже багато людей, які нас щиро підтримують, ще більше підтримують, ніж в тих місцях, які я перелічив. І вже легше з ними працювати, тому що вони до тебе відносяться як до рідного, як до людини, яка допомагає і так далі. На жаль, російська пропаганда в тих трьох містах, з якої ми зараз починали наші визвольні змагання двадцять другого року, зробила своє, і люди деякі не сприймають українські війська як свої, як рідні, тому є якийсь супротив. У багатьох людей просто банально немає коштів, немає коштів. Є кошти на харчування, а зараз і на харчування немає. Немає родичів на сході України, на заході України чи в інших містах, де можна пересидіти цей складний час і зберегти своє життя. Тому ми намагаємося все робити. Я за фахом психолог, закінчив Шевченко університет, тому і я допомагаю, хоча я не є психологом в нашому відділенні, і я допомагаю, і наші штатні психологи, і наші хлопці, які вміють розмовляти, в яких є цей дар, Розмовляємо з людьми, і вони йдуть на зустріч, роблять нам послугу е, і дозволяють нам далі захищати батьківщину.
Пан... Пане Ярославе, а от е, президент казав і е, Ірина Верещук казала, що ми будемо сприяти і допомагати оцим людям, коли, у яким геть нікуди їхати, немає можливостей, е, пропонує щось влада, е, кудись поїхати, якісь місця. І оце сприяння, воно в чому полягає?
Ну, дивіться, ну, ви розумієте, що у нас бойовий батальйон, ну, штурмова бригада, і ми займаємося трошки іншими речами. Тобто сприяємо ми волонтерам, які безкоштовно, підкреслюю, безкоштовно вивозять людей з зони, це так. Допомагаємо і фізично, це так. Приносимо воду, харчі, це так. Як у них подальша судьба, їхня доля складеться, ну, я, на жаль, знати не можу, тому не можу вам більш точно відповісти, чи надають їм.
Ні, можливо, ви знаєте, що є встановлений адміністрацією якийсь там притулок, це, і, і кажуть, їдемо отуди, таке-то місто, область, там нас зустрінуть.
Ну, дивіться, коли ми евакуацію проводили з Луганської області, то і Луганської області вже і тимчасової адміністрації практично, ну, так як області була повністю захоплена російськими терористами, то ми знаємо, що вже й не було. На Донеччині, я думаю, зараз не стоїть питання, де жити і в яких умовах жити. Для мене зараз стоїть питання просто фізичного збереження цих людей, а для цього треба зробити одну річ – це виїхати з території, де проводяться активні бойові дії. Тому зараз для мене більш, і для цих людей, я вважаю, більш потрібна річ – це просто фізично виїхати звідтіля, щоб не наражати себе на небезпеку і своїх рідних.